Вже протягом тривалого часу чи не на кожній сесії каменем спотикання є земельне питання. Під час засідання 15 березня депутати дискутували щодо термінів надання землі в оренду на 25 чи на 10 років. Депутат Дмитро Лощаков запропонував конструктивне вирішення питання.
Що не можна передавати землю на 25 років. Чому, поясню. Є такий приклад, як така ж сесія передала колись на 49 років організації «Авангард 98» 2000 гектарів на постійне користування. Пройшло 10-15 років, в бюджет ні копійки коштів, поля ці позаростали, тому не потрібно надавати на 25 років, потрібно максимально на 10. Через 10 років буде видно, хто буде працювати, хто не буде працювати, хто платить за орендну плату, хто не платить.
Якщо не використовується, розірвати договір оренди. Що не так?
Тому моя пропозиція все ж таки залишити, не залишити, а змінити срок з 25 на 10 усім.
Усім.
А на наступну сесію можна земельній комісії взагалі розробити таке положення, де будуть чіткі умови надання земель в оренду, і щоб ми потім до цього не поверталися.
Жваве обговорення серед депутатів викликало рішення щодо благоустрою місць тимчасової торгівлі в місті. На сесію запросили Ільхама Зейналова, однак відповіді на питання, чому ж у місцях діяльності цього підприємця немає порядку, депутати не отримали. Тому народні обранці вирішили піти іншим шляхом.
То давайте будемо послідовні. Це по-перше. По-друге, це не повинно бути, звичайно, підставою, щоб ну, наше місто, да, ну, було як смітник. Але ж всі кажуть, от охайно повинно бути. А де є ті норми? От ми прийняли приблизні норми, як для МАФів. Ми повинні так само зробити і з місцями тимчасової торгівлі.
Да.
Ми повинні, так я озвучую. От.
Правильно, правильно.
Тому ми повинні, скажімо так, це озвучити, ну, тій людині, яка, ну, займається підприємницькою діяльністю на тій чи іншій точці торговій. І от потім тоді вже, виходячи з цього, з цих, скажімо так, норм, і вже питати з людини. Якщо вони не соблюдаються, ці норми, там є у нас інспектор, поліція і так далі.
Да.
Вони складають відповідні акти, там, документи, там, штрафи, ну і приймається вже, ну, скажімо так, подальша доля вирішується.
Віталій.
От, ми повинні оце зробити перш з тим,
А як?
Розробити положення.
щоб розробити.
Розробити відповідне положення про благоустрій місць торгівлі цієї.
Що ми зараз
Дамо дозвіл, а потім ще рік будемо розробляти. Це що?
Согласен.
Було ухвалено рішення протягом місяця розробити положення, які регулюватимуть благоустрій місця тимчасової торгівлі. У контексті цього питання торкнулися і вивісок на магазинах російською мовою. Депутати запропонували долучити до цієї роботи інспектора з благоустрою і в найближчому майбутньому вплинути на власників і замінити всю зовнішню рекламу.